Зима, і на порозі Новий рік в країні. Прекрасна рідна земле, Україно, ми єдині. І переможне диво новоріччя усім нам часто-часто сниться. Так хочеться сьогодні, щоб мир на крилах янгол нам приніс. Тож загадайте своє заповітне бажання і з Миколаєм прийміть вітання. А коли ваша ласка, від нас подарунок переможна сучасна казка. Жили собі були у казковій Україні в одній великій сонячній родині дві українки, киці сестри. І мали ті сестри Господній дар, душею й серцем патріотки, та не боялися ніякої роботи. Як українці, працьовиті всі, співучі, толерантні, серця в них золоті. І дуже-дуже мирні дівчата, це головне, бо так любили українське все своє.
Привіт, моя рідна сестро, як я скучила за тобою. Зустрілися ми на порозі батьківської хати в самісінькому серці України.
Привіт, моя сестро! Із заходу прибула я, а ти зі сходу, щоб поцілувати батьківський поріг.
Привезла тобі я в подарунок меду нашого соняшникового, олії, цілий олії запашної, насіння, цілий мішок, щоб кошенята твої гризли.
А я тобі, моя рідна сестро, грибів карпатських назбирала, привезла, святків твоїм кошенятам.
Послухай, сестро, як тобі оця халепа, отой навіжений змій спокою не дає нашій землі. Бач, хоче він із синьо-жовтих поробити нас зеленими.
Та ще чого, ти дивись, не на тих напав. Спершу хай правильно навчиться вимовляти паляниця та вечорниці.
І скоро біля нашого серця, біля хати батьків, він зі своїми павуками-шахідами буде.
Та короткі лапи у того змія, ми зараз таку кашу заваримо, що він відразу втече.
То що будемо робити? Є мисля. Ти відкривай ноутбук, або треба промоніторити в соцмережах, хто де зараз є, чи за кордоном із діточками, чи в укриттях від тих мопедів ховаються.
А ти сідай на телефон та обдзвонюй всю нашу сім'ю. Кумів, сватів, братів, родичів до сьомого коліна. Хай мобілізуються, бо, як то кажуть, гуртом легше й батька бити.
А українці ж нація освічена, навчена, інтелігентна, розвинена. Тож долати ворога вирішили й силою, і розумом. Першими прибули на допомогу сестрам-кішечкам кішечки-запальнички, та такі веселі, та такі чепурушки й хазяєчки, понавозили повні кошики гостинців, смаколиків українських.
Та ми того змія, як піймаємо за хвіст, місця йому буде мало в нашій хаті. Та тільки спробуй попастися нам на очі.
До лав української рідної землі приєдналася курка Ряба-тіктокерка, пропагандистка української мови та культури. В неї в тіктоці мільйонна аудиторія, яка купує її нині дорогущі яйця.
Мої любі підписники, ваша курка Ряба хоче всім повідомити, що на моєму озброєнні є такі рідкісні, навіть вбивчі для ворога слова, як вараниця, обійстя, парасолька. Але най-найголовніше, мої подружки курки висиджують зараз тисячі золотих яєчок, із яких ось-ось вилупляться наші рідненькі бойовики. Відразу в казках, бронежилетах і берцях.
Неймовірними оптимістами були наші котики і вся їхня рідня. Запанував позитивний настрій, віра в перемогу над змієм. А щоб підняти бойовий дух, наші кішки вирішили розігріти публіку танцями.
І тут прилетіли ластівки-чарівниці, захисниці українського неба, справжні янголи рідної землі.
Не пролетить жоден кажан нашим небом, бо за нами летять цілі зграї синьо-жовтих синиць, а за ними е, рої сердитих роздратованих бджіл.
Раптом як зареве змій, що всіх його павуків-шахідів перебили. Прилетів аж до батьківської хати наших котиків. Та такий самовпевнений та пихатий то змій. Мамо, не горюй!
Будете віднині моїм царем. Ще чогось захотіла, ну котися звідси голубком, а то собака. Ні за що.
І, до... І доєднався до гурту патріотів Заєць-Розумняшка, програміст, хакер, винахідник, кмітливий, розумний. Це саме він зламав усі секретні ворожі сайти.
Мій секрет у лабораторії з моїми братами зайцями та його рідними братами кролями. Ми винайшли бойових гусей, комарів, бджіл, голубів та журавлів. А особисто для себе змій ми винайшли бойових змій, блохи шипучі тримати свій контроль.
І тут, слава тобі, Господи, прибув із передової Котигорошко З С У, сильний, сміливий, дужий. Розкрутив свою булаву Котигорошко З С У та як дав Змієві по хвосту. Він і втік з переляку.
Ми сильні, бо ми єдині, ніхто нас не здолає, доки ми всі разом. Слава Україні!
Україна соборна, схід і захід єдині, живемо в одній неподільній родині.
Рідну хату батьків у нас не забрати, бо у нас є священний хліб, земля, батько й мати.
Наша казка скінчилася, українська ж історія нескінченна, бо ми тут народилися, бо земля наша благословенна. З Миколаєм вітаємо вас зі святом величним, щоб нам зірка засяяла переможного новоріччя. Пісню слави заспіваємо щирим серцем нині враз. Миколая зустрічаємо в цей святковий для нас час.
Там, де снігу білі гори, є заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить, з року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрий путь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрий путь, ні про кого не забудь. Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай чарівну нічку розпочне свої дива. І слухняним, і нечемним він гостинці покладе, та тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув, піде. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрий путь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрий путь, ні про кого не Забудь! На-на-на-на! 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 Завітай, завітай, кожен дім Миколай, завітай, добрий путь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім Миколай, завітай, добрий путь, ні про кого не забудь.
Дітки, а давайте покличемо Миколая.
Івана?
А як його звуть?
Івана?
Миколай?
Степан!
Не чує. Давайте покличемо разом.
Вітаю усіх вас, добрі діти! Щоб зустрітись із вами, проїхав пів світу, та ж радість приношу у кожну оселю. Вітаю вас із Днем Святого Миколая. Бажаю вам всього найкращого, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб все, що ви бажаєте, завжди здійснилося. І я приніс з собою подарунки, які я вам зараз усім дам. Ще раз вітаю зі святом Святого Миколая.